Найвразливіші ті, хто опинився у важкій життєвій ситуації і знаходиться за крок до відчаю. Тоді поруч може з'явитися людина, яка запропонує вирішити всі ваші проблеми. Єдине, що потрібно – один із ваших органів. За нього посередники пропонують тисячі доларів, а в результаті ні одного, ні іншого. Зазвичай постраждалим дістаються тільки погрози. З продажем людських органів тепер боротимуться по-новому.
Національний avtoprobich на запчастини тільки машини. Мета цього заходу – об'єднання зусиль державних та громадських організацій, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми і підвищення рівня обізнаності по інформованості громадян області про ризики та небезпеки такої проблеми, як торгівля людьми, зокрема торгівля людьми з метою вилучення органів.
Акція має і просвітницький характер. Організатори спілкуватимуться з студентами, учнями та представниками різних організацій. Саме вікова категорія до 40 цікавить злочинців найбільше. Молодий організм, відповідно, здорові органи. Говорити про цю проблему варто на рівні усіх ланок суспільства.
Це проведення інформаційних кампаній, у тому числі з залученням засобів масової інформації. Власне, це те, що ми будемо мати 29 і 30 листопада. Це акція на запчастини тільки машини. Також співпрацюють із об'єднаннями громадян з питань запобігання торгівлі людьми. Реалізують заходи, що сприяють викоріненню передумов торгівлі людьми, зокрема щодо запобігання насильству в сім'ї та дискримінації за ознакою статі. А також вживають заходів для підвищення рівня обізнаності серед батьків та осіб, які їх замінюють у сферах освіти, охорони здоров'я, культури, фізичної культури та спорту, оздоровлення, відпочинку дітей.
Чи варта нова матеріальна річ того, аби добровільно віддавати своє здоров'я, а часом і життя? Це запитання має поставити собі кожен, хто навіть на йоту задумався про продаж органу.